Тож, після того, як ти збільшив кількість свого часу, типу, ти такий дуже сильно продуктивний, там, можеш багато що чого зробити швидко, типу, в школу там ти дуже швидко робиш домашнє, стараєшся збільшити свій час. Дуже, коротше, круто, але ти не знаєш на що. І тому ти, типа, живеш так, думаєш, типа, ну, типа, і на що я то все роблю? Я, типа, ну, збільшив я час, і що далі? Що мені робити зі своїм життям? Типа, продовжуєш дивитися там, не знаю, <laughs> на Ютубі ігри, ой, ну, типа, відео про ігри, там, якісь, не знаю, прохождення чи щось таке, тому що ти ще до сих пір зацікавлений в цьому, хоча ти сказав собі, що, типа, я більше не граю в ігри, типа, і цей, і дивишся Ютуб, тому що для тебе воно набагато краще, типа, ти думаєш так. Хоча ти все одно дивишся, як хтось грає в ігри. Тому тут тобі потрібно знайти своє призначення. Тож, що таке твоє призначення? Типа, це банально твоя місія, твій... О, боже. Твій амбіціозний якийсь... Я не знаю... Твої амбіції, типа, твій, твоя велика місія, твоє мета, яку ти хочеш зробити. А, боже, та камера, що за фігня з тою камерою? Так ось, типа, ладно, мені це цікаво, як мені це зробити. Типа, знайти оту фігню, тому що я все-таки не знаю, що мені робити зі своїм життям. Типа, я збільшую свій час, я там роблю продуктивні речі, типа, я скіпаю школу, хоча я навіть не знаю, що мені робити. Тобто, отут придається в пригоді твоя мета. Постав собі якусь мету, але ти не можеш це робити, поки ти дивишся відео. Тобі треба сидіти банально в кімнаті повністю <laughs> без нічого, щоб воно тебе не могло ніяк відволікати від твого думання, типу, що мені робити зі своїм життям. І все-таки ти маєш провести, може, дні, отак от думаю, чи, можливо, години. Поки ти не дійдеш до висновку, типу, і не побачиш своє видіння. То, що ти хочеш займатися, чим ти хочеш займатися. Спочатку воно, можливо, буде не таке ясне, тобто, але хоча б будеш мати якусь ідею, що ти хочеш робити зі своїм життям. Тобі потрібно знайти оцей от шар твого призначення, тобто твоєї мети. Тому що твоє життя складається з таких от шарів оцеї от мети. Тобто вони накладаються, накладаються на один на одний. І тобі, як чоловікові, <laughs> треба Ну, типа, знімати оці шари з кожним разом. Тобто тобі треба повний фокус придавати цим шарам, типу, щоб шарам, <laughs> боже, які вони. Щоб їх в кінці, щоб їх просто не було, типу, і ти дістав оцього от середини, оцього от ядра. І твоя оця от сама найглибша мета — це то, що тобі, типу, саме найбільше хотілося займатися в житті. Ну, типа, воно, можливо, в тебе заформувалось в дитинстві, типа, подумай про щось, як про, ну, що ти робив, любив робити в твоєму дитинстві, типа. Для мене, можливо, це буде вчити щось і розказувати це, типа, щось вчити, і потім це саме вчити. Ну, типа, як то пояснити? Так от саме, як я зараз роблю, тобто я вчив це от. Зараз я якраз ліваю зі школи, типу, покидаю школу, тому що мені вже більше там нема що робити, типу. У мене літом школа, це взагалі офігеть. Так що я зараз її покидаю, щоб при, ну, типу, більше придавати уваги цьому всьому. Тому що зі школою вона забирає в тебе занадто багато часу, і тобі ще треба всякі інші робити не відносні до цього завдання, типу, як робити відмашку, домашку чи щось таке. Тобто, все ж таки, посиди у цій от закритій білій кімнаті без нічого, що тебе не може якось відволікати, тому що тобі треба віднайти те, що ти хотів робити в своєму житті. Тому що якщо ти не знаєш, що ти хочеш робити в своєму житті, якщо ти просто пливеш по течії, як роблять багато людей зараз, то мало того, що твоє життя стане гіршим, тобто як чоловіку, тому що ти маєш знати хоча б, що ти маєш робити в своєму житті. Так тобі ще й ніхто не буде довіряти, тому що ти не знаєш, що тобі робити. Типу, як тобі хтось може довіряти, якщо ти не знаєш, що ти можеш робити зі своїм життям? Тобто, якщо ти живеш оце от без життя, без якоїсь определенної мети, боже, російська мова, без якоїсь визначеної мети, то твоє життя банально стає гірше. Воно стає гірше з кожним моментом, типу. І тобі потрібно все ж таки провести цей час в затиші, подумати над чимось, тобто вирубати свій телефон або викинути його через вікно. Тобто, ну ти все одно, якщо ти закінчиш ці всі шари, то ти типу зможеш собі відкупити новий телефон. Тобі ж все одно потрібно буде отримати цей фінансову незалежність. Тобто, вся мета оцих от цілей або призначень, тобто, це віднайти в кінці свободу.
Вся оця от мужня штука — це просто шукання свободи. Тобто, от, наприклад, є фінансова свобода. Тобто ти заробляєш стільки, скільки тобі треба, щоб прожити повністю здорове, хороше, веселе життя. Є фізична, типу, коли тобі вже не потрібно там займатися для того, щоб зробити щось, що ти давно хотів. Тобто кожна твоя ціль має якусь в кінці свою свободу. Типу, ти вивільняєш себе від своїх цілей <laughs> в кінці. Тому... А що мені ще далі розказувати? Тобі треба приділити все своє життя своїй призначенню. Тобто намагатись приділити все. Від твоєї дієти... Ні, від твого часу до твоєї дієти. Тобто, отак от. Намагатися приділити все, що ти м-, весь час, який ти можеш до цього. Тобто, але це не означає, що ти маєш, типа, там <laughs> цілий день тупо сидіти і <laughs> грайндити або щось таке, типа. Ні, в тебе теж є час на те, щоб поспати, теж є час на те, щоб помедитувати, там, поспілкуватися з друзями. Тобто, але твоя головна пріоритет, твій головний пріоритет в своєму житті має бути все-таки твоя ціль. Що ти маєш робити зі своїм життям. Тобто для мене ж знову таки, я вчуся, я читаю книжки, типу, я висловлюю те, що я вчив от сюди. Тобто зараз я висловлюю про цю от purpose, це от призначення. То, що я навчився сам, читаючи або книжку, або дивлячись якісь інші відео. Тобто я розказую те, що я навчився, і бажаю комусь допомогти тим. Для тебе можуть бути різні всякі цілі, які ти хочеш собі поставити, але саме найгірше, що я тобі не можу допомогти з цим, тому що, типа, я можу все-таки назвати якісь різні, типа, цілі, але якщо ти, ну, твій мозок захоче, типа, взяти якусь одну собі. Тобто, наприклад, сам, мою ж, наприклад, тому йому не легше буде взяти ціль ту, яку йому вже легко віднайти, тобто йому не треба буде сидіти там, чекати, тратити зайвий час. І ти подумаєш, ну, типа, ну але чому? Чому мені не треба таке робити? Так тому що ти будеш брехати собі. Ти будеш запевняти собі то, що ти не хочеш робити, то, що, типа, є найбільшим твоїм пристрастю в твоєму житті, тобто найбільшим твоїм бажанням. І ти просто так само, як неначе, як без твого якогось призначення.
Ну, можливо, так і є, але ти зробиш просто зайвий ще один шар. Тобто тобі захочеться там, я не знаю, <laughs> зробити щось таке велике, але тобі треба віднайти то, що тобі зараз є, не створюючи новий шар якийсь. Тобто все ж таки провести якийсь час в такому затиші, без ніяких гаджетів, без ніяких, типа, штук, які можуть тебе відволікати. Тобто, можна навіть вийти на вулицю, типа, в парку десь посидіти, може полежати, я не знаю. Подумати, що тобі робити. Як тільки ти це побачиш, то воно буде нечітке. Я вже повторюю те, що я говорив. Але ладно. Воно буде нечітке, але хоча б ти зможеш зрозуміти, що тобі треба робити. Може бути таке, що ти, типа, знайдеш якусь неправильну. Тобто, ти можеш робити щось таке, що тобі хотілося завжди робити. Ти можеш бажати чогось робити завжди. Але як тільки ти почнеш це робити, воно, типу, скаже, виявиться для тебе якимось нецікавим штукою, типу, наприклад, я навіть не знаю прикладів. Мені важко знайти якийсь приклад. Тобто, то, що ти хочеш зробити в житті, можливо, може бути не тим, чим ти хочеш займатися до кінця свого життя. Перестань бажати виконання всього в твоєму житті. Тобто, якщо ти хочеш щось зробити, то почни це робити. Якщо ти відмазуєшся тим, що братан, в мене школа, я не можу таке робити. Я не можу. Ні. Так, <laughs> вивільни свій час. Вивільни свій час і приділяй хоча б одну годину, можливо, дві години тому, що ти робиш. Ти можеш так до-, надовго це відділяти, тобто, що в кінці ти просто не будеш хотіти це робити. Типу, як тільки ти почнеш це робити, типу, і, і цього я чекав чотири роки, що я там, наприклад, в школі був. Тобто, якщо ти хочеш, не знаю, почати якийсь бізнес робити, той ж самий YouTube чи щось таке, типу, ти думаєш, що, типу, е, давай, коротше, як я підросту, я, типу, навчуся більше, я зроблю це. Але потім знімеш одне відео, два відео, типу, і запитаєш себе, чи це то, що я хочу робити все життя? Якщо відповідь ні, то чому ти цього чекав? Візьми урок з цього, типу, і роби то, що тобі цікаво. Не то, що тобі дають робити.
Бо якщо ти не маєш якогось свого бажання, то ти просто якийсь слабкий, реально. Я думаю, що... що все. Я не знаю, чи я після цього відео буду консистентно викладати, типу, але... Тому що в мене не буде інтернету, типу, я звільнився від школи і тепер вже буду не так часто знімати, можливо. Ні, я буду все-таки продовжувати знімати кожен день, тому що мені треба оце от прокачувати своє спілкування, тому що я ще до сих пір роблю такі довгі паузи, але я попробую якось знайти якийсь інтернет, чи що, щоб викладати. Так що на наступні рази в мене може змінитися середовище, в якому я перебуваю. Так що бажаю тобі удачі з віднайденням свого призначення, типу своєї мети якоїсь. Намагайся приділити їй саме найбільше свого часу. Тобто, але не загубися в своїх робот. Не загубися в своїй роботі. Тобто пам'ятай, хто ти такий. Не забувай, хто ти є, роблячи цю роботу. Бо якщо ти забув, хто ти є, то, типа, та, я не можу пояснити. <laughs> Так що, бажаю тобі удачі.